Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею.
Міла.
А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Правенор Форте біля ліжка про щось там здогадується.
Міла.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Давайте поговоримо трошки про віце-президентів, тому що ми не можемо про них, відповідно, не згадувати. І от цікава історія, да, що на етапі виборчої кампанії віце-президенти мають вкрай важливе значення, а на етапі самого президентства вони, як правило, відходять в тінь. Які якості віце-президентів обох з кандидатів вони можуть бути бустером, да, або плюсувати підтримку для, відповідно, кожного з кандидата? А які якості от можуть цьому заважати? От щодо віце-президентів саме.
Вибір у обох кандидатів досить несподіваний і цікавий. Тому що по Трампу, давайте по черзі підемо, чому Трамп обрав Волса, який був його критиком, який називав його Адольфом Гітлером, який називав його прихильників раніше ідіотами і фашистами і так далі. Зараз він обирає цю людину віцепрезидентом. Перший момент – це те, що показує, що він вже не готовий йти на будь-яку співпрацю зі старшинами республіканської партії, що він повністю претендує на узурпацію влади і на
На повний контроль, так.
абсолютне лідерство, тому що минулого разу він брав Майка Пенса як представника якраз системності республіканської партії, зважений, структурний політик, авторитетний такий, ну і виглядав респектабельно, сивина, це все ну просто суто для картинки, це був баланс. Зараз він бере молодого Венса, який подекуди в своїх заявах ще більш радикальний, ніж сам Трамп, і який був раніше його опонентом. Тут він показує ще тим, що дивіться, я переконую своїх опонентів, і вони стають моїми прихильниками.
На мій бік. Угу.
Він же сам казав, дослівна цитата, «Венс настільки хоче мені сподобатись, що ладен цілувати мене в дупу». Це цитата Дональда Трампа, <laughs> ні більше, ні менше. Це перший момент. Другий момент, що стосується Тіма Волса, тут також цікава історія, тому що це може вилізти дещо боком Камалі Гарріс, оскільки був ряд цілий кандидатів, Волс не був серед лідерів, яких визначали Шапіро, визначали як головного претендента, тому що Пенсильванія, ну це логічно, обери Шапіро, Пенсильванія буде за тобою, а це майже гарантія перемоги у виборах.
Угу. Шапіро, зокрема, да?
Тому що за кого голосує Пенсильванія, той перемагає.
А чого не обрала Шапіро тоді?
Є декілька моментів. Друге, те, що демократична партія стала останнім часом занадто лівою.
Угу.
Шапіро єврей і підтримує проактивно Ізраїль.
Серед демократів, їх прихильників, багато прихильників Free Palestine, цієї всієї історії. Це перший момент. Другий момент – політична конкуренція, тому що Шапіро має амбіції, він хоче стати президентом Сполучених Штатів Америки. Він був вище в рейтингу серед кандидатів, які б мали Байдена замінити, ніж Камала Харріс. Значно вище. <laughs> Значно. І він однозначно буде, ну, він має амбіцію на наступні вибори. Йому Да, ну і насправді йому краще, щоб зараз Трамп виграв, а він на наступних виборах стане президентом.
Тобто він був би і не такий зручний, насправді, да, маючи амбіції.
І тому тут не зрослось. Тім Волз, так, досить непоганий насправді кандидат, і вони класно почали його розкручувати, придумали йому образ такого батька, про якого ти завжди мріяв. От вони просували це так в соцмережах. Він щось таке середнє між прогресивним демократом і таким республіканцем. Знову ж, Національна гвардія, він часто ходить в картузі армійському, ну так, все продумано в цьому плані. І він урівноважує Камалу Гарріс, яку вона урівноважувала колись Джо Байдена. Тому дійсно зараз можна констатувати, що віце-президенти відіграють, ну, незвично велику роль в цій кампанії.
Угу, да, дякую, Максиме. Дійсно, для нас буде важливо це, як вони будуть впливати на зовнішньополітичний вектор. Пане Андрій, хочу вас запитати про, ну, зрозуміло, да, що дійсно щодо Харріс немає якогось серйозного компромату. Ну, там відсутність дітей, мігрантське минуле, ну, це точно не той компромат, який там є проти Трампа. Але от давайте щодо віце-президентів. От тут, хто з них, на вашу думку, якщо так можна висловитись, є більш зашкварним, і хто буде кого тягнути, ну, скажімо, донизу?
Я не виборець американський. У мене враження з того, що я бачу по телебаченню, як вони виступають, а не з того, що писано і що вони говорять. Мені здається, що Волц дещо істеричний. І мені здається, що Венс твердо самовпевнений.
Угу.
А твердо самовпевнений – це те, що відповідає інтересам виборців республіканців.
Угу.
Ця самовпевненість пасує до самовпевненості Трампа. У Трампа вона нахабство, а тут вона твердість і самовпевненість. Ну і потім він воював, реально брав участь у війні, а не в Національній гвардії, це теж нюанс. А щодо Волца, так, добрий батько, але якийсь він дуже, дуже жвавий, дуже добрий, аж дуже добрий. Він повинен бути дещо, я би сказав, субстантивніший.
Угу.
Він повинен додати якогось м'яса до своєї веселості.
Стрижневим таким, да?
Так, я про дітей, так, я про хороші стосунки, так, я про школу, так, я про відносини в суспільстві, всі давайте жити дружно і так далі. А що ти додаси до цієї Гарріс, де твоя Твердість, сила, помітність.
Угу.
Вона була непомітна при Байдені, але Байден був помітний при Обамі. Ось цього, мені здається, поки що у демократів нема.
Угу.
Непомітна, яка стає помітною вимусово, примусово Гарріс і дещо штучно помітний Волц. Побачимо, що беруть американці.
Угу.
Залишилось 4 дні.
Це так. Дякую, Андрій. Максиме, да, репліка, і будемо рухатись далі.
Так, коротенько. Дійсно хотів додати, що не вистачає певної контраверсійності і якоїсь сильної позиції, яка б, можливо, йшла всупереч очікуванням навіть їхньої ліберальної аудиторії. Вони б все одно за неї проголосували. Чогось от одного конкретного треку, от якби, наприклад, у неї був Шапіро чи Ньюсом, який би вийшов і сказав, що жорстке таке там: у нас є план, як знищити Росію, або ми там знищимо Іран. Щось таке, щоб могло зачепити аудиторію, яка коливається, але знаходиться десь ближче до правого спектру, але не готова за Трампа голосувати. От все занадто рівно, м'яко, класно, якщо заглибитись, якщо читати, але більшість виборців цього робити не буде.
Да, абсолютно. І самі дебати між віце-президентами, вони це яскраво показали. Там треба було дійсно грати на контрастах і бути більшим провокатором насправді.
Так?
А вийшло по-іншому.